Топ-10 помилок, яких допускаються заявники, що планують отримати грант від держави в рамках програми «Є.робота» в розмірі до 250 тисяч гривень на власну справу. Отже, сьогодні говоримо про топ-10 цих помилок для того, щоб інші заявники не допускалися їх і правильно формували свої проєктні пропозиції та бізнес-плани на участь у грантовому конкурсі за ці кошти 250 тисяч гривень від держави ви можете отримати, якщо будете знати, яких помилок варто уникати при формуванні пакету документів. Мене звуть Мар'яна Кобеля, я експертка у сфері грантових можливостей. Вітаю вас! Ви знаходитеся на єдиному в Україні YouTube-каналі про гранти, можливості та проєкти. Отож, якщо вас цікавить ця тема і ви плануєте залучати грантове фінансування на свої проєкти, я вам рекомендую просто підписатися на цей канал обов'язково, тому що на ньому ви знайдете безпрецедентну корисну інформацію про те, де шукати грантові конкурси для своїх проєктів, як писати грантові заявки на участь у грантових конкурсах. Ну і також саме на цьому YouTube-каналі ми розміщуємо інтерв'ю безпосередньо з представниками фондів та фінансових організацій про актуальні грантові конкурси. Тому обов'язково підписуйтеся, буде корисно. А також багато-багато вебінарів на тему гранти для різних різних сфер. На цьому каналі ви знайдете. Отже, ви підписуйтеся, ну паралельно ставте лайк, якщо вас цікавить ця тема. По кількості лайків я розумію, що я роблю не дарма цю справу і розміщую для вас на цьому YouTube-каналі абсолютно безоплатно. Ви користуєтеся у вільному доступі цією інформацією на тему грантів, на тему грантових проєктів, грантових можливостей. Дуже коротко про себе, так, хто новий до нас доєднався. Я експертка у сфері грантових можливостей, фандрейзингом займаюся майже 20 років. Фандрейзинг – це залучення коштів на різні проєкти. Ну, грантами я почала займатися написанням грантових проєктів в 2016 році і дуже успішно. Завжди для мотивації своєї аудиторії я кажу, що свій перший грантовий конкурс я виграла з першого разу. І ви так зможете, якщо будете дослухатися до моїх рекомендацій на цьому YouTube-каналі. Отже, поїхали. Я розгортаю презентацію. Поки ви ставите лайки, дуже вас прошу ставити лайки, я розгорнула презентацію і йдемо по нашій з вами заявленій темі. Отже, 10 помилок заявників на отримання 250 тисяч гривень для власної справи. Які ж там помилки? Давайте розбиратися.
Ну, перш за все, хочу вам показати цей слайд, який демонструє, що на конкурс перший було подано велика кількість заявок. Зараз я вам скажу, скільки. І з них 424 заявки погоджено, тобто підтримано грантодавцем. Тобто саме така кількість заявників успішно подали, правильно сформували грантовий проєкт, правильно розписали бізнес-план, все зробили правильно, одним словом, отримують грант. Скільки? Майже 100 мільйонів гривень планується видати переможцям. Вже почали видавати переможцям. Гранти до 250 тисяч гривень отримає кожен з цих заявників. Хтось трішечки менше, хтось суттєво менше, але в основному це суми до 250 тисяч гривень. Далі, скільки заявок подано? 4130 заявок. Вслухайтеся, будь ласка, в цю цифру. 4130 людей мали мрію отримати 250 тисяч гривень на власну справу, але майже в 10 разів менше заявників отримало фінансування. Майже в 10 разів. Уявляєте, яка це цифра? Тобто 1/10, так, звернемося до попереднього слайду, 424 заявки отримали грант, а яка кількість програли, тому що допустилися суттєвих помилок. Про помилки я вам зараз детально розповім, але трішечки згодом, щоб ви зрозуміли, які проєкти отримують фінансування. Отже, хто звертається до грантодавця, до держави в рамках цього конкурсу? Це такий типовий отримувач гранту, чоловік, так, <laughs> особа, це і чоловіки, і жінки, будемо так казати, по гендеру збалансуємо. Вже зареєстрований ФОП 51%, так, чоловіки це 59%, вік такий собі від 31 до 40, є, звичайно, молодші, є і старші, але здебільшого ось це така вікова категорія. Цей заявник, типовий заявник, хоче придбати або нове обладнання, або має досвід роботи вже в певному бізнесі і хоче доукомплектувати свій бізнес, також є й такі. Середній обсяг гранту до 250 тисяч гривень, але все-таки бачимо, що наближено 227-230 тисяч гривень, але не більше 250. Це типовий отримувач гранту.
Гранти отримують заявники на що? На роздрібну оптову торгівлю, на ремонт авто, на дрібну переробку, такий собі мікробізнес, да, тому що на великий бізнес є зовсім інша програма до 8 мільйонів гривень. На оздоблення готелів, на облаштування кемпінгів і так далі. Кафешки, ресторанчики, міні-пекарні – це все користується популярністю. Ці всі проєкти мали шанс на отримання фінансування. Приклади успішних грантодавців, грантоотримувачів, перепрошую. Тепер до конкретики. На Хмельниччині у Шепетівці інклюзивна кав'ярня невдовзі з'явиться. Відновиться сервіс хімчистки в Ретровілі, той, який був зруйнований ворогом. Виробництво чаїв на Буковині з'явиться. Відкриється дошкільний заклад в Кропивницькому. З'явиться виробництво одягу великих розмірів, започаткується ремонт та виготовлення рукавів високого тиску та гідроциліндрів. І ще цілий ряд дуже класних ініціатив та проєктів буде реалізовано на суму до 250 тисяч гривень на грантові кошти. Про причини відмови, да, поговоримо. Шановні, а тепер подивіться ще раз уважно на ці цифри. Причини відмови. Відмову отримали 3700 з копійками заявок з 4130 поданих. Уявіть собі, це величезна кількість заявників, які мали мрію, написали бізнес-проект, написали бізнес-пропозицію, бізнес-план і не отримали фінансування. В них перше питання – чому? Ми зібрали відповіді на це питання, об'єднали їх в 10 пунктів і виводимо вам зараз на екран для того, щоб ви, якщо мрієте про відкриття власної справи, про розширення власної справи, не допускалися цих помилок. Отже, причина відмови номер 1. 34% заявників не можуть похвалитися доброю репутацією. Це те, про що я завжди говорю в нашій школі з написання грантових проєктів. Добре, я вас навчу писати якісно грантові заявки, але є ще ваша ділова репутація, про яку я не можу подбати, про яку дбає заявник. Ось, власне, 34% заявників – це колосальна цифра, правда ж? Які мали проблеми з судом, неповернення кредитів, арешт майна. А як ви собі думали? Звичайно, грантодавці на це звертають увагу. Тому, будь ласка, спершу причесіть свої нюанси, доведіть до ладу всі свої справи, повиплачуйте борги.
Позакривайте кредити і тільки потім мрійте про грантові кошти. Тому що, бачите, 34% про це не подбали. Йдемо далі. Причина відмови номер 2. Банально, дивно, як для мене. 6% заявників мали недійсний паспорт. Ви собі уявили цю кількість заявників, які мріють про 250 тисяч гривень? Можливо, добре розробили бізнес-план, мали шанс на високий бал від експертів, але паспорт недійсний. Подбайте про це. Причина відмови номер 3. Заявники не запланували створення робочих місць. Як? От як це можна було не побачити в порядку проведення конкурсу? Там чорним по білому написано: 250 тисяч гривень, перепрошую, може отримати заявник, якщо він створить до два робочі місця. А якщо створить одне робоче місце, 150 тисяч може отримати. Як можна було розробити бізнес-план, не вчитавшись в цю суттєву вимогу грантодавця? Тому пам'ятайте, створення робочих місць є ключовим взагалі в рамках цієї програми «Є робота». Причина відмови номер 4. Цілі проєкту. Цілі. Ось ті перші пункти, в яких в бізнес-плані описується ціль проекту, завдання проекту, там ще хто як формулює, описувати потрібно по смарту. А тепер у мене до вас питання. Ну, ви ж нас дивитеся різні, да? Хтось є початківець, хтось уже має досвід залучення грантового фінансування. Хто знає з вас, що таке смарт, метод смарт? Ну, я не хочу гадати, але мені здається, що люди, які не проходили навчання в нашій школі з написання грантових проєктів, які не проходили якісь інші тренінги на іншу тему, де використовують метод SMART, той не знає. Шановні, метод SMART є ключовим в розробці грантових заявок до будь-якого фонду, до будь-якого грантодавця. Тому якщо ви не подбаєте про написання цілей проєкту за методом SMART, не бачите вам гранту. Ось вам і результат, причина відмови номер 4. По смарту не прописані цілі. Грантодавець чітко вказує, дайте ціль, яка буде конкретною, вимірювальною, територіально означеною, реалістичною, визначеною в часі. Це не складно. Але, шановні, так, потрібно вміти прописувати по смарту. В нашій школі з написання грантових проєктів ви на екрані на кожному слайді бачите контактний телефон і QR-код, до речі. В нашій школі з написання грантових проєктів ми вчимо, як застосовувати метод SMART в цілях і в інших розділах грантової заявки, щоб мати успіх на виграш. Ідемо далі.
Звертаю вашу увагу, що причиною відмови номер 5 є не зазначено детальне використання грантових коштів. Уявіть собі, сидить пані або пан, мріє про 250 тисяч гривень і собі думає: о, я ці кошти обов'язково вкладу в новий напрямок бізнесу по пошиттю дитячих речей. І описує в кошторисі 250 тисяч гривень на відкриття цеху з виробництва дитячого вбрання. І не розписано детально, що 50 тисяч піде на заробітні плати людей, стільки-то коштів піде на закупівлю обладнання, стільки-то коштів піде на сировину, стільки-то коштів на те-то, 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 на рекламу, на маркетинг. Це все потрібно прописувати. І для грантодавця дуже важливо, щоб ці витрати були дуже деталізовано прописано, які можна буде потім відстежити. От що найважливіше. Якщо ви вказуєте, що швейна машина буде коштувати 50 тисяч гривень, то вам потім до звітної документації потрібно буде підкріпити чек на 50 тисяч гривень. Не можна просто вказати, дайте мені 250 тисяч гривень, а ми запустимо власну справу, цех по виробництву дитячого одягу. Ні. Детально прописувати, на що кожна гривня повинна піти. Обов'язково детально. Причина відмови номер 6. Неописаний релевантний попередній досвід. Давайте з'ясуємо, що таке релевантний. Релевантний – це той, який має відношення до цієї діяльності, якою ви плануєте займатися. Уявіть собі, що я є експертка з грантових можливостей, я проводжу сотні навчальних заходів в рік щодо грантових можливостей, я вчу людей шукати грантові кошти, я вчу людей писати грантові заявки, я видаю посібник, ось як отримати грант. Тобто моя діяльність, навчальні заходи, освітні заходи, інформаційно-роз'яснювальні заходи на тему, як отримати грант. Так, ну ви всі розумієте, да? Ми з вами познайомилися вже на цьому YouTube-каналі. І я подаю заявку на отримання 250 тисяч гривень на відкриття пекарні. Це нерелевантний досвід, тому що я до сьогоднішнього дня абсолютно нічого не пекла, окрім коржиків своїй дитині, пирога на день народження і якихось кексів щотижня, да, для своєї родини. Ну, немає я досвіду в цій справі. Як я можу просити кошти, як я можу потім управляти цими коштами? Логіка така, розумієте? Ну, чисто теоретично ви скажете, а чому б і ні?
Але для грантодавця важливо, щоб був релевантний досвід у вас, як починаючого бізнесмена чи бізнесвумен, і у тих людей, яких ви залучаєте. Тобто можна відкрити справу, але запросити кухарів, пекарів, які мають релевантний досвід. Зрозуміло? Йдемо далі. Причина відмови номер 7. Цільова аудиторія описана не за вимогами грантодавця. Вимоги грантодавця, шановні, вони всі є в порядку про конкурс. Інформація не прихована, вона завжди є в кожного грантодавця. Просто чомусь заявники не хочуть вникати в деталі, не вміють читати, чи що, чи неуважно читають, мабуть, ось ця причина є найбільш вірогідною. Так? Отже, грантодавець прописує, що цільову аудиторію потрібно якомога детальніше описати. Цільова аудиторія – це для кого ваш проєкт, для кого буде користь від вашого проєкту. Цільова аудиторія – це і команда, яка створює проєкт і буде його реалізовувати. Цільова аудиторія і ті робочі місця, тобто працівники, яких ви залучите. Цільова аудиторія – це і люди, для яких ви продаєте товар, надаєте послуги, це і ваші контрагенти. Це все цільова аудиторія. Так, будь ласка, описуйте в кількості, опишіть в якісних характеристиках цю цільову аудиторію. Що таке кількісні характеристики, зрозуміло, це кількість, скільки, а якісні характеристики – це хто вони, ці люди, які вони, які в них інтереси, які в них потреби, чому ваш проєкт задовільнить їхні інтереси і потреби. Ось так потрібно відповідати на цей пункт грантодавця, якщо ви мрієте про грант, якщо ви маєте бажання його отримати з високим балом від експертів. Далі, причина відмови номер 8. Немає деталізації плану продажів та маркетингу. Це дуже важлива складова заявки, дуже важлива складова вашого бізнес-плану. Уявіть собі, ви просите 250 тисяч гривень, а не демонструєте для грантодавця план детальний, як ви будете продавати цей товар, який ринок збуту у вас є на горизонтах перспектив, які контрагенти у вас вже є за попередньою домовленістю, як ви будете просувати свій продукт на ринку, що ви будете використовувати. Одна баба сказала, інші – ні. Вам потрібно залучати сайт, так пропишіть. Вам потрібно всіляко використовувати власні соціальні сторінки, так?
в соціальних мережах, так пропишіть, дайте посилання на ці сторінки, вкажіть рекламу, яка. Яка це реклама? Це буде радіо, телебачення, інтернет-видання, це будуть бікборди в вашому місті, це будуть листівки, це будуть брошури, це буде аніматор ходити розповідати про вашу продукцію. Шановні, це все потрібно розписувати дуже-дуже детально. Я бачила одну заявку нещодавно, коли заявник прописав, що в слабких сторонах, ну в бізнес-плані є слабкі сторони. Слабка сторона – в нас немає маркетингової стратегії, піар-кампанії, неналагоджені комунікації. Ну, зрозуміло, ну нема поки що. Так ось, читаю я далі, тому що він дав мені вивірити, чи він добре це все розписав. Я читаю далі, а в планах абсолютно нічого не вказано про те, що буде залучений піарник, абсолютно нічого не сказано про маркетингове дослідження ринку, створення маркетингової стратегії, хоча в слабких сторонах це є. Абсолютно нічого не сказано про піар на зовнішніх носіях реклами, тому що це маленьке місто, там краще зовнішні носії реклами. Абсолютно нічого. Звичайно, що це я все поправила, ну, він до нас звернувся за цією послугою. Але в причину номер 8 я вам виводжу. Обов'язково деталізуйте план продажів і маркетинг розписуйте, як то кажуть, до копійочки. Окей? Йдемо далі. Причина відмови номер 9. Неправильно заповнений план надходжень та витрат. Ой, <laughs> я вам вірю. Хто ніколи не стикався з бухгалтерською документацією, хто ніколи не працював в Excel-документах, важко. Відкриваєш ту таблицю і вау! Я чула відгуки від наших клієнтів, які до нас звертаються, напишіть нам цю заявку. Я чула, вони кажуть, це неможливо, що це за план? Ну, хто працює з бухгалтерською документацією, хто вміє працювати з цифрами, звичайно, що цей план просто так щолкає. Тому я вам рекомендую, не вмієте – не робіть. Залучіть фахового бухгалтера, попросіть фінансиста, зрештою, який знає толк в цифрах, щоб він вам правильно розніс та обрахував статті витрат. Самостійно не робіть цього, якщо ви не вмієте. Вірю, я теж гуманітарій. З цифрами мені іноді важко працюється, але в силу моєї роботи я вже наловчилася з таблицями. Але на початках, звичайно, ми працювали виключно з фаховими бухгалтерами. І зараз ми з командою прийняли для себе постанову, що хто описову частину пише, хто розробляє, ну, по вашому бізнес-план, так, ми описову частину грантової заявки розуміємо, як щодо чого, то фінансисти, бухгалтери, вони знають толк на цифрах. Цю частину роботи обов'язково делегуємо тому, хто вміє це робити.
Причина відмови номер 10. Некоректно вказані цілі проєкту. Некоректно – це значить не ті цілі, які в пріоритеті у грантодавця. Давайте звернемося до порядку проведення конкурсу. На що дають гроші в рамках цього проєкту? Є робота 250 тисяч гривень. На що? На відкриття власної справи, на розвиток власної справи. А уявіть собі, що заявники просять кошти не на відкриття і не на розвиток. А, наприклад, я навіть прикладів зараз не можу таких, знаєте, бо вони нерелевантні. Не хочу збивати вас з пантелику. Я просто вас націлюю. Запитів у вас, ідей дуже багато. Кожен хоче кошти на щось. Хтось хоче зробити ремонт в офісі, хтось хоче обладнати новими комп'ютерами, хтось хоче обладнання нове придбати, хтось хоче сировину купити. Правда ж? Ну, у вас різні бажання. Будь ласка, формуйте цілі так, щоб те, що ви хочете, співпадало з метою грантодавця. Приводьте у відповідність відкриття власної справи шляхом закупівлі обладнання. Правда ж, вже краще звучить, а не ціль проекту – ремонт офісного приміщення. Зрозуміло, да? Те, що ми хочемо, потрібно пропустити через призму грантодавця, а на що він дає кошти. І обов'язково привести у відповідність. Це важко, погоджуюся. Ми в нашій школі з написання грантових проєктів в онлайн-форматі, звичайно, це в нас онлайн-курс, який триває місяць. Ми це все розбираємо. 16 годин модулів, ми пропрацьовуємо кожен розділ грантової заявки, ми вчимо і формувати цілі по смарту, і підлаштовувати під пріоритети, і виводити результати, і виводити логічну вертикальну вісь проекту, і горизонтальну логіку проєкту. Цьому всьому ми вчимо в нашій школі з написання грантових проєктів. Якщо ви хочете більш глибше зануритися в тему написання грантових заявок на різні фонди, не тільки на є.роботу, на різні фонди, великі, маленькі, українські, європейські, американські, інших країн, я вас запрошую, тому що там ми проходимо це все ґрунтовно. Але якщо ви не маєте часу, я вам рекомендую підписатися зараз на канал, тому що на ньому, на цьому YouTube-каналі, де ми зараз з вами зустрілися, обов'язково буде незабаром від мене майстер-клас «Дорожня карта створення бізнес-плану на отримання гранту». Якщо ви мрієте про 250 тисяч гривень на власну справу і вам бракує цих коштів, ви точно знаєте, що ви можете податися і маєте перспективу створення двох робочих місць і працювати успішно в цьому бізнесі кілька років, You are welcome. На цьому YouTube-каналі, хто підпишеться, обов'язково побачите майстер-клас «Дорожня карта створення бізнес-плану на отримання гранту». Я вас не те, що запрошую, я вам рекомендую підписатися, щоб не пропустити. Тому що, як ви бачите, помилок є цілий ряд, яких допускається більша кількість заявників. Тільки 1/10, уявіть собі, отримує фінансування, решта програють. Програють тому, що не знають правил, не знають, як правильно формувати бізнес-план. Вони думають, що знають, але насправді ні. І отримують низькі бали від експертів. Тому я вам рекомендую, підписуйтеся на канал, хутчіше, щоб не пропустити цей майстер-клас, тисніть кнопку «Підписатися». Якщо вам був корисний цей вебінар, обов'язково ставте лайк під відео. Це такий малесенький вебінар на тему 10 помилок, яких допускаються заявники на формування бізнес-плану, під час формування бізнес-плану на отримання 250 тисяч гривень гранту від держави. Ставте лайк під відео, якщо вам був корисний цей матеріал. Запрошую вас залишатися з нами, тому що на цьому YouTube-каналі є дуже багато відео різних на тему грантів. Є інтерв'ю з фондами та фінансовими організаціями на тему актуальних грантових конкурсів. Є відеоінтерв'ю з експертами на тему, як отримати грант в різних сферах і галузях. Є вебінари довгі, годинні, двогодинні на тему гранти для освітян, гранти для бізнесу, гранти для розвитку громад, гранти, гранти, гранти. І ще можна, можна, можна повторювати гранти на різні-різні проєкти. Тому, підписавшись на цей канал, погуляйте по ньому, ознайомтеся з цією інформацією, буде вам корисно. І залишайтеся з вами. Я Мар'яна Кобеля, авторка цього YouTube-каналу, експертка у сфері залучення грантових можливостей. Прощаюся з вами. Бувайте, на все добре.